Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Олегом Саакяном. Моє вітання, пане Олеже.
Вітаю, радий бачити і чути, як завжди.
І ми раді бачити, так, годинник на місці, все добре, тільки не бачимо <laughs> розфокус, не бачимо часу, а так, а от це буде загадка така. Так, слухайте, що, давайте, я навіть не знаю почати. Ну, давайте все ж почнемо з цього. Хто у нас на цьому тижні головний ньюсмейкер з наших? Володар трикутників і різних інших цікавих речей. Ванга тижня, називаємо так. Ванга тижня. Ось, що нам викатили і показали якийсь там план. План його озвучили, чули, да, ви його, цю 100-кілометрова зона. Я от без НАТО, 350 тисяч армія, якась цей спільний Крим, як, я не розумію, як. І тільки я не зрозумів про ЄС, чи да, чи ні, бо це ж, ну, така ж сама небезпека, там, як і НАТО. Там, от завтра почне Трамп казати, що все там ми закручуємо НАТО, ну, активізується ЄС як армія, і буде та ж сама інше. Що ви думаєте з приводу цього, ось, цієї історії? Ну, що ви посміхаєтесь? Ну, що ви посміхаєтесь? Ну, от така ситуація.
Ну, просто як людина, яка бачила мінімум більше 10 різних договорів в різних війнах і конфліктах, вивчала, і російсько-українською війною займаюся в різної ступені включеності з 2014 року, то, звісно, такий план, коли я побачив, ну, в мене викликало це посмішку, бо це каша, мед <clears throat> і цвяхи.
Угу.
Абсолютно, ну, нереалістична конструкція, яка суперечить навіть сама собі в ряді пунктів. Тому я не знаю, хто то писав, кому таке завдання дали написати, але якщо б хтось хотів би щось реалістичне зліпити, то, власне, я думаю, що і то вийшло би краще. Ну, а звідки пан Гордон отримав цей документ, то взагалі складно. Таке враження, що може там, ну, може в нас просто пірамідок немає, у нас немає можливості на спілкування з позаземними цивілізаціями.
Не приходить? Не приходить вам?
Ні, от нам таке не надсилають. Я не знаю, яким чином то надіслали, але Бог з ним. А тут ситуація в іншому. Перше, це актуалізує поруч з купою інших історій про переговори, плани і так далі, актуалізує тему, а чи взагалі на сьогоднішній день є поле для дипломатичного завершення російсько-української війни?
Угу. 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 Угу.
Моя відповідь – ні, немає.
Шольц також так думає, що поки ні.
І не тому, що це мені не хочеться, а тому, що, перше, ситуація на фронті Баланс сил на сьогоднішній день плюс-мінус є паритетно статичним.
Мгм.
Ні Росія не здомінувала і зараз іде переможним маршем на Київ, ні Україна не здомінувала і зараз звільняє територію за територіями. Відповідно, говорити про те, що воєнна ситуація зараз спонукає до того, що дипломатично треба комусь фіксувати втрати, а комусь фіксувати здобутки, бо, як казала Маргарет Тетчер, по-моєму, її цитата, найскладніше це зрозуміти момент, коли ви вже перемогли.
Мгм.
Тому що це так само дуже важливо, щоб перебрати карти.
Мгм. Мгм.
І це інколи не менше.
Ні, я ну що, ну, давайте так. Ну, друга на цьому тижні історія, там ви чули, да, з Фесенко та Мосійчук. А от там вже розуміють, що таке, коли ми перемогли. Все. Отут я так зрозумів, що ми вже перемогли, коли парад, я тільки не почув.
Ой, різні варіанти є перемоги, але Бог з ним. Важливо тут те, що місця воєнного на сьогоднішній день контексту для переговорів немає. А тоді, можливо, є якась геополітична зміна, яка зараз відкриває вікно до того, що, знову ж таки, сторони, не здомінувавши воєнно, але вимушені, хочуть чи мають намір йти на переговори.
Мгм.
Ми бачимо, що міжнародне право зараз стало сильнішим, ніж було, і, відповідно, Росія намагалась фіксувати втрати, бо розуміє, що завтра буде гірше, ніж сьогодні. Ні, не бачимо цього. Або, можливо, міжнародне право посипалося настільки, і конструкції підтримки України сипляться, і все сипеться, що Україна вимушена зараз фіксувати бодай те, що є, щоб завтра не було гірше, ніж сьогодні.
Мгм. Мгм.
Також ні. Тобто і геополітична ситуація не...
Ну, розмови про це ведуться. Ми не можемо відкидати розмови. У нас є, ну, слухайте, у нас є людина окрема, яка зараз проживає за кордоном і не приймає участі в бойових діях, бо до нього персонально прилетить, і от він, ну, завжди за цю історію згадує. Він і от на цьому, слухайте, це його основний меседж, у нього їх два зараз. Завтра буде гірше, ніж сьогодні, і я перетворю, ну слухайте, ну я не можу з ним поділитися. Арестович пообіцяв перетворити всю країну на яхту з омарами. Ну все, ну слухайте, ну це войде в історію, війде оця вся історія. От, тому ми не можемо про це не казати, хтось говорить.
Якщо він настільки є небезпечним, і що за ним так полюють, і туди ракети прилетять, де він є, то я би на місці країн, де він знаходиться, подумав би над тим, що ніщо наражати своїх співгромадян на такий ризик.
Цікаво. Цікаво.
Може, треба його якось кудись, бо, ну, новічок вже бачили в Британії, політичні вбивства в Німеччині бачили на вулицях, то, може, як по Булгакову, броніровану комнату йому, камеру броньовану виділити.
Ага. Угу. Так, ви самі дивіться на статтю, не накажіть, бо це зараз вже ж заборонено чи не заборонено цитувати
Да.
Цитувати заборонено. Перший твір, який написаний в Києві, нехай і українофоба, але, слухайте, навіть того, де 1% українського, ми не маємо нікому віддавати.
Боже, Господи. Забирати, я так скажу, моя думка така, ще забирати потрібно у культурній історії.
Ми маємо, особливо живучи поруч з Росією, тут взагалі не можна нічого навіть на йоту віддавати.
Угу.
Можна забрати і самим його засудити, обхаїти, забвенню придати і так далі, але це ми маємо право, бо на якийсь відсоток він наш, творив в Києві.
Угу.
І фольклор використовував для своїх творів також український, як і містику, і все інше.
Угу.
І надихався, очевидно, гоголівським підходом містичного, що також є українським, де український фольклор.
О, очевидно, так.
Тому хай там москалі собі трішечки кишеню повужче потримають, а ті, кому в Україні хочеться розкидатися постатями і творами, і всім іншим, то давайте трішечки мудріше. Там ми ще огірки посадимо.
Угу.
Нехай. Нам ще потрібно тримати цей периметр того, що є напівукраїнським, напівросійським тощо, і не віддавати ворогові.
Угу.
А зайвого в нас точно нічого нема. І повертаючись до теми переговорів, але чому ж тоді про це говорять, чому такі плани з'являються? Тобто об'єктивно ми розуміємо, що місця для переговорів нема. Але Росії необхідно напустити туману інформаційного і створити враження, що переговори можливі. Бо перше, їм потрібні сильніші позиції перед приходом потенційним Трампа.
Угу.
І Трамп хоче швидкими рішеннями спробувати вирішити російсько-українську війну. Не вдасться, але Путін створює враження, набирає карти і посилює свої позиції, щоб потім можна було цим грати з Трампом.
Не вдасться.
Друге, такі плани всі мають одну спільну рису.
Мгм.
В них у всіх іде мова про те, що поступки мають відбуватися за рахунок жертви, а не за рахунок агресора.
Ага.
Жертва відмовляється від того, що мала, а агресор відмовляється від того, що недоотримав. І потім таким чином інсталюється наратив про те, що ну а які ще інші варіанти? Ну, слухайте, ну Росія буде щось відмовлятися, ну ми ж з вами в реаліях живемо, а не в фантазіях.
Угу.
Таким чином формується відчуття норми, що є от прийнятним, що є нормальністю, що є, власне, адекватністю. Коли з 9% 9, верніше, варіантів різної брехні російської будемо обирати, де там більше правда. Це на противагу формулі миру і саміту миру, який навпаки інсталював інший підхід. Жодних поступок з боку жертви не може бути. Поступки мають бути виключно з сторони агресора. Жертва відмовляється від симетричних претензій до агресора, там території підняти, ще щось, але агресор має повернутися на статус-кво до моменту агресії.
Ага. Нападу, так.
І ясно, що така ситуація Росії вкрай не подобається, вони намагаються її перегорнути. Так само, як будь-які розмови про мир, вони одразу проявляють точки дисонансу в позиціях низки країн, які по цей бік підтримки України, глобального півдня, Європи, Штатів.
Угу.
У кожного з них свій поріг мінімально прийнятного в розумінні того, як завершитись російсько-українська війна.
Мгм.
І поки стоїть питання боротися, захищатися від Росії, всі об'єднані спільно. Так, жертву треба підтримувати, оборонятися. Як тільки постає питання, а що там по переговорах, починаються різні трактування. І Росія таким чином зараз буде посилювати ці точки напруження до точок розколу і намагатися вбити клін'я між Штатами і Європою, між Південною Європою і коаліцією рішучих, між глобальним півднем і всіма іншими західними країнами.
Мгм. Мгм.
Це абсолютно інструментальний їх інтерес. Так само, як і наступне. Таким чином вони створюють зараз відчуття того, що переговори десь вже є. Ну, тобто, якщо так багато говорять, то, відповідно, щось там десь якісь дядьки за закритими дверима, але ж нам хто-то скаже.
Так.
Коротше, і повторюється російська теза ключова про конспірологію, про не вірте нікому, і взагалі вас ніхто ні в що не буде утаємничувати, а сядуть якісь великі.
А ви чули, пане Олег, я вам розкажу таку свіжу, свіжу історію про Теплінського. Там з'явилися новини, ми ще не знаємо точно, чи поранило його, чи ні, чи влучило, але російська, ну слухайте, ну вони відпрацювали цю історію. Російська пропаганда, знаєте, як це виставляє? А внутрішні війни між генерали рвуться до власті, один одного вбивають, і це не українці, ні, це наші, вони там якось так, ну, отаку справу роздмухують, розумієте? Ну, так.
Почекайте, почекайте, ще багато ми від Росії почуємо. Вони ще згадають і про Україну в розрізі військові беріть владу в свої руки, це скоро знову відновиться з боку Росії.
Ну, буде, буде, буде.
А те, що починав Путін, і багато інших моментів. Інша справа, що все це для нас важливо розумінням того, що це імітація переговорів, загострення чергове, пов'язане не з реальною об'єктивною ситуацією, а з потенційним приходом Трампа.
Угу.
І, відповідно, ціла низка зараз країн будуть підкидатися знову і бігти, хто з них буде посередником, бо це дуже вигідна позиція, і політично, і економічно вигідна бути третьою стороною, бути на все.
Згоден. Мгм. От я тільки на наступне питання. Я навіть такий парад посередників. От я у вас хотів запитати, хто там, хто Ердоган, Орбан, принц Саудитів, може Шольц, я не знаю, Лукашенка.
Катар.
Ну, Лукашенка, ну він хоче, але я думаю, що ми вже не погодимося <laughs> на цю історію, вже воно себе вичер. Хто? Хто, на вашу думку, є кандидатом?
Коротше, всі найдемократичніші лідери сучасності вибудувалися в рядочок, бути посередником.
М.
І Орбан, Ердоган і інші. А і що буде?
<laughs>
Ще п'ятірка якась точно не біжить, ще Індонезія знову з'явиться, ще латиноамериканський якийсь план від когось з'явиться.
Мгм.
Може, Папа Римський знову якусь ініціативу запропонує, там ще Катар неповною мірою відіграв свою роль в публічному полі.
Мгм.
Хочуть конвертувати підтримку і допомогу в обміні. Путін не дарма там подякував. Тому, власне, ще буде. Буде, тому що всі намагаються застрибнути в цей вагон. Є враження, що, знаєте, як за вагоном, за вікном поставили прожектор і імітують, що він поїхав.
Мгм.
Бігає світ.
Поїзд, потяг дембіля?
Да. І всі біжать туди, намагаються, бо потяг від'їжджає, треба застрибнути, зайняти свої місця. А направду потяг нікуди не їде, і їхати на сьогодні не спроможний. Але їм це важливо. І таким чином відбувається самозбуване пророцтво. Росія декілька разів намагалась детонувати цю тему різними вустами, не вдавалося, потім виходив Пєсков, не вдалося, і тільки коли Путін вже персонально почав говорити, що він там 4 області України має віддати, потім вже не 4 області, потім вже ми готові про стамбульського формату повертатися.
Мгм. Потім вже Крим спільний.
А потім цей гордонівський план, до того там якийсь у Ердогану свій план, тут Орбан, який свої ідеї заморозки конфлікту без його розрішення, що Москві дуже не подобається, тому що це вже не московська гра, це вже Пекін.
Да?
І Орбан тут виступає
А, цікаво. А я думав, ух ти, а я думав, що це звичайна історія, що Путін відкинув зупинку вогню, бо, ну, слухайте, бо ми відкинули, що ж він буде казати.
ротом,
А тут виявляється, що взагалі несподіванка.
ну він же ж не тільки відкинув це, він на ШОС заявив і другу річ, що ніякі посередники не потрібні.
Опа, опа.
І все це робиться, він же ж що домовлятися через голову фактично.
Ага,
І тим самим він зараз обнулив мирні пропозиції, в лапках беремо Орбана.
ага.
Це ж відбувається саме перед приїздом Орбана в Москву, і він заочно двічі відповів йому: по-перше, жодного перемир'я, по-друге, жодних посередників. Ясно, що така модель і захід в інтересах Китаю Росію роздратував. А Китай заходить таким чином, і Орбан себе пропонує Китаю у відповідь на те, що до цього Росія пройшлася дещо по інтересах Китаю по індотихоокеанському регіону. І, зокрема, активізація по Північній Кореї таки Китаю не сподобалася.
М,
Я припускаю, що
Не сподобалося. Я думаю, що не сподобалося Китаю і нові літаки в Японії, які з'являться, також не дуже подобається.
та, звісно, ні, ну по Сполученим Штатам то взагалі, а фактично Росія зараз поруч з ядерною фішечкою взяла і фішечкою ескалаційною в індотихоокеанському регіоні, походила від імені всього цього табору і сховалася за спину Китаю, бо вигрібати всі ці виклики для себе безпекові і переглядати тепер свій план це Китаю.
М. Китай?
І Путін тим самим демонструє, що Він, якщо не є частиною рішення, то він може бути частиною проблеми. І якщо він не цікавий Китаю як той, з ким варто домовлятися, у кого є сила, бо по газу, там, де Путіну було критично важливо, Китай прокотив його по повній.
Ого, цікаво.
Ні цілу Сибірі добудовувати, ні газ купувати.
А ви бачили, де вони збудували, китайці почали будувати ці газові сховища? Бачили? Нові.
Подалі від Росії.
Подалі, або я так, ну, та нам через морськими історіями там далеко. Тобто,
Ні, ну вони будують там не стільки через Росію, скільки через те, що вони не розраховують на газ Росії. Вони розраховують на зріджений газ, і, відповідно, це має будуватися не так далеко від берегової лінії.
а чий? А чий? Газ зріджений.
По-перше, морського видобутку. По-друге, в них відносини з цілою низкою арабських країн покращуються, і вони звідтиля беруть собі газ.
Ага.
У них суходольний газ трубопровідний, це в них Середня Азія, Казахстан тощо, Туркменістан. А альтернатива цьому, щоб не залежати від одного регіону, це морське СПГ.
Ага.
Нащо їм російське? Російське їм потрібно виключно в елементі диверсифікації, тобто якийсь відсоток газу.
Мгм.
Але це не задовільняє Росію, бо Росії треба кудись його дівати, а не палити. А Китай каже, ну окей, ми готові побільше брати, але тоді тільки нижче собівартості.
За вашими цінами для людей, з дотаціями. Я пам'ятаю.
Ну, нижче собівартості, бо вони розуміють, що газова галузь для Росії стала дотаційною.
Угу.
Уявіть собі, газова галузь тепер поруч, наприклад, з вугільною стає дотаційною. І Росія не може утримувати весь той апарат, цю індустрію газову, їй потрібно її буде дотувати грішми кожен рік, тому що обвалити її закрити не можуть, соціальні, економічні, інші наслідки колосальні. Плюс потреби внутрішні в газу, вони колосальні і великі, тому що Росія не енергоефективна держава.
Угу.
Але, скажімо, газотранспортна система розрахована на одну одиницю завантаженості, внутрішні потреби покривають там 20% від цього, і буде газу тільки там 30% через неї проходити, а потрібно проходити 50+ для того, щоб вона була економічно рентабельною. І ви ж не можете цю трубу зменшити в діаметрі, або менше насосних станцій поставити, або менше спеціалістів для її обслуговування.
Угу. Ні-ні-ні.
Вона все одно от така, і вона їсть стільки-то грошей. Хоч ви її на 10% використовуєте, хоч на 90%, різниця в вартості буде невеличка, а буде стала величина певна. І тому для Росії зараз газова галузь перетворюється в дотаційну. І Пекін це розуміє і каже, окей, так вам докладати 100%, а так ми готові за 95% собівартості у вас газ купити, і вам треба докласти 5%.
Мгм.
Ну, тобто, в певний момент ви погодитесь нам продавати його нижче собівартості, бо для вас це буде вигідніше, ніж консервувати, закривати чи повністю на своєму утримуванні спонсорувати цю галузь.
Оце багатокроківочка, оце геостратегічні успіхи, уявіть, да, собі.
Китай дуже прагматичний. Росія дуже цинічна і бере на слабо всіх і шантажує в обидва боки. Путін завжди торгує проблемами.
Мгм.
А Китай дуже прагматичний.
ППО, так.
Він завжди відстоює виключно власні інтереси і без якихось сентиментів.
Мгм. Мгм. Братушки. Так, слухайте, потім бачили, не знаю, чи ви дивилися оце вже кіно? Ну, слухайте, в оригіналі воно звучить Civil War, громадянська війна. А росіяни переклали, знаєте як? Мені подобається. Падіння імперії, а? Хоча тут Civil War, яка падіння, де імперія, де падіння, навіть якщо дослівний перевод, але вони ось переклали падіння імперії. Я чого питаю, до чого? Слухайте, ну таке собі кіно, от я такі сюжети бачив ще в декількох фільмах їхніх американських. Мені цікаво, слухайте, а чи справді вибори в США можуть закінчитися ось подібним чином і може скластися от така ситуація, де там вони хто південь, да, Каліфорнія, Техас, там оця вся історія відділилася і почалася оця історія громадянська.
Вже ні. Ризики, напруження залишаються, точки розколу залишаються, але сценарії, коли все йде шкереберть, на сьогодні вже не на столі.
Не, немає.
Трампа вдалося дещо відкалібрувати, і інституційна база трішечки посилилася, і такі кіно, вони ж є продуктом, зокрема, процесу всередині суспільно-політичного в Сполучених Штатах.
Ага.
А взагалі Голлівуд – це чудовий інструмент для пропаганди з одного боку, а з іншого боку для соціальної інженерії і в зворотній бік.
Мгм.
Куди ж краще проживати трагедії в кіно, ніж в житті?
Мгм.
Ви робите реалістичне кіно, в якому інсталюєте правильні моделі поведінки, показуєте, до чого це приводить, які наслідки можуть бути.
Мгм.
І, відповідно, люди пішли в кіно, подивилися, виходять з кіно, і коли вони потрапляють в подібну ситуацію, вони діють співмірно тому, як правильно діяти. Вони оцінюють ситуацію, виходячи з тих страхів, які вже в них створилися в кіно, вони хочуть їх повторити тощо.
Ага. Ага.
Можна подивитися, як серіали, як фільми в Сполучених Штатах часто виходять співмірно їх політичному і суспільно-політичному процесу і тим викликам, які перед ними стоять.
Так.
І це не про заговір чийсь, це не про те, що є якісь
Ні-ні-ні-ні-ні, я розумію, так.
мозговиті, які сидять і так, треба зняти на 2024 рік фільм, бо буде отак от, і це вирішують в році 20-му. Зовсім не так. Просто поезія завжди рефлексує суспільні тенденції швидше, ніж
Угу. Швидше так.
Картини, музика, фільми тощо. І якщо у вас є якісна індустрія, яка наповнена грішми, наповнена технічно всіма спроможностями для виготовлення креативного продукту, тобто творчих продукцій, зокрема і кіно, то вона рефлексує швидше, вона перетравлюється швидше, вона швидше працює з цим матеріалом і викидає свій продукт ще до того, як в політичній дійсності щось відбулося, бо вони передчувають.
Угу.
Це прогностична функція мистецтва.
Ага.
І в такому випадку ви вже маєте подушку безпеки. І в залежності від того, наскільки ваш суспільний організм є здоровим, в залежності від цього, настільки якісно ваше мистецтво буде працювати на суспільний інтерес, на єдність, на стійкість тощо.
Угу. Дякую, пане Олеже, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.